Америка, Берлін, Венеція, Канни. Відтепер і Канів. Восени цього року мальовниче місто над Дніпром буде приймати талановитих творчих особистостей та всіх, хто не байдужий до кіно.
Ще двадцять років тому, двадцять, рівно двадцять років тому, в дев'яносто шостому році, в мене виникла ця ідея як канівчанина, який любить своє місто, який розуміє, що Канів – це колиска і культурна колиска в Україні. І, звичайно, тут і співзвучність є, Канів, Канни. От, і Канів має право мати свій кінофестиваль.
Канівчани, я впевнена в цьому, що вони готові прийняти цей кінофестиваль. І ми зробимо все, щоб наше місто на належному рівні це все зробило.
Цьогоріч про Канів почули і у Франції. Наша землячка представила свій фільм на Каннському кінофестивалі. Також вона поділилася з нами своїми думками про фестиваль у Каневі.
Кожного фестивалю є певний якийсь напрямок, течія, да, стилю, тобто всі знаємо, там, що любить молодість, всі знаємо, що люблять Берлін, що люблять Канни, там, що подобається, ну, які тенден-, тенденції, тренди в Голлівуді. Я взагалі не знаю, за якими критеріями буде працювати Канівський фестиваль кіно, які там будуть тенденції. Я можу побажати, що треба не боятися посилати свої фільми, просто не боятися. Взагалі треба ризикувати і придумувати щось своє і не боятися, що це хтось не, не прийме. Звичайно, <laughs> як сказати, мозги не відключать в якихось таких нормальних естетичних рамках. От, я бажала не боятися подавати свої фільми.
В підготовці до першого Канівського фестивалю кіно активну участь беруть творчі студенти Канівського коледжу культури і мистецтв. Разом з головним режисером фестивалю вони готують для глядача безліч сюрпризів та незабутніх вражень.
Місце, яке заворожує незвичайними пейзажами, які впізнаються у картинах Сергія Параджанова, Андрія Тарковського та Юрія Ільєнка. Розливи Дніпра, де Юлія Солнцева знімала поему про море за сценарієм свого чоловіка, режисера Олександра Довженка.
Все це ще тоді сприяло Каневу стати головним кіноосередком Черкащини. І от нарешті, пройшовши крізь роки, українське кіно знову знайшло свій відголос у Каневі.
Ти талановитий і прагнеш проявити себе в кіно? Приходь до нас на Канів Фест.
Всіх запрошуємо на Канів Фест. Ми чекаємо саме на тебе.
Запрошую вас на Канів Фест. Чекаємо вас у вересні на кінофестивалі.
Запрошуємо вас на фестиваль.
Голлівуд над Дніпром зустріне тебе найліпшими світанками, відкриє двері у світ кіно та подарує незабутні емоції.
Приймай участь! Подавай заявку
або ж приходь у якості глядача.
Ми йдемо на Канів Фест.
А ти?